Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Відбулось п'ятнадцяте засідання Групи підтримки України у форматі «Рамштайн».
Ведомстве подчеркнули, что американское ядерное оружие всегда готово одержать победу в конфликте.
Західні партнери нарешті ухвалили рішуче рішення про надання Україні зброї для перемоги. Так, на нинішньому Рамштайн-саміті мова йшла про постачання ще більшої кількості боєприпасів та ударних безпілотників. Не оминули в Рамштайні і тему надання Україні західних літаків. Йдеться, вперш за все, американські еф шістнадцять. Підготовка пілотів уже розпочалась, тож це питання буде вирішено ближче до зими. Крім того, військові обговорювали таку тему, що ситуація складається таким чином, що затягування війни не є позитивним як для України, так і для Заходу в цілому. Саме тому необхідно пришвидшити процес надання Збройним силам України зброї перемоги, а не зброї оборони.
Американські танки «Абрамс» скоро будуть в Україні. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін в Німеччині на військовій базі «Рамштайн», де відбулась п'ятнадцята зустріч представників понад п'ятдесяти країн контактної групи з оборони України. Очільник Пентагону також заявив, що Збройні сили України досягають стабільного прогресу у контрнаступі, прориваючи потужні укріплення російської загарбницької армії. Вперше у засіданні контактної групи взяв участь новий міністр оборони України Рустем Умєров. Про сьогоднішні перемовини на базі «Рамштайн» ми поговоримо з нашим кореспондентом в Пентагоні Остапом Яришем. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Остапе, ти слухав підсумкову конференцію за результатами цієї зустрічі. Які основні тези ти би виокремив, що нового приніс цей «Рамштайн» і чи були якісь прийняті якісь проривні рішення для України?
Наталя, знаєш, мабуть, проривні рішення на зустрічах Рамштайна не ухвалюють, про них радше йдеться на двосторонніх зустрічах чи на їх оголошують за якихось інших нагод. Рамштайн – це ще одна можливість лідерам Міністерства оборони різних країн світу зустрітися і обговорити, звірити свої годинники щодо подальшої підтримки України. І, як ти вже згадала, так, це була перша особиста зустріч Ллойда Остіна, міністра оборони США, з новопризначеним міністром оборони України Рустемом Умєровим. Щодо рішень, можливо, щодо конкретики, то все-таки пролунало пару, пару оголошень. По-перше, як ти вже оголосила, дійсно, сказав Ллойд Остін, що танки «Абрамс» незабаром опиняться в Україні. Інша річ, про яку сьогодні він сказав, що серед питань, які обговорювали на цій зустрічі сьогодні, Сполучені Штати закликали всі країни, які беруть участь у Рамштайні, надати так багато боєприпасів для протиповітряної оборони України, скільки вони можуть знайти, скільки вони можуть надати. Він сказав, що це зараз термінова потреба і закликав а, цю потребу закрити. Ну і інше рішення, ми а, почули його також вчора від Пентагону, що незабаром вже має розпочатися мовна підготовка українських пілотів. Тут у Сполучених Штатах, у Техасі, триватиме вона приблизно п'ять тижнів, після чого пілоти розпочнуть спеціалізоване навчання на самих еф шістнадцять в Аризоні. Наталю.
Остапе, ми неодноразово чули від американського керівництва про те, що США підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно. Міністр Остін і сьогодні вкотре сказав, що США надаватимуть підтримку Україні для задоволення її нагальних потреб, але також і у довгостроковій перспективі. Чи є така готовність у решти країн? Ми знаємо, йдеться про понад п'ятдесят союзників, які взяли участь у сьогоднішній зустрічі.
Це хороше питання, Наталю. Ллойд Остін, міністр оборони США, впевнений, що така рішучість і готовність підтримувати у довгостроковій перспективі Україну є. Він сьогодні заявив, що час ніколи не на боці диктаторів, час а, у цій війні не на боці Кремля, і Кремль лише себе самоізольовує більше. Він закликав подивитися, до яких країн звертається Росія по військову підтримку. Це Північна Корея, це Іран, це Білорусь, країни, які на міжнародній арені є країнами-ізгоями, на які накладені санкції. В той час, сказав Ллойд Остін, на підтримку України сьогодні зібралося близько п'ятдесяти країн. І це не лише Сполучені Штати чи країни Європи. Наталю, це і Японія, це Південна Корея, це Австралія, країни зі всього світу. І Ллойд Остін впевнений, що ця рішучість підтримати Україну так довго, як буде потрібно, у цих країн є також, як і в Сполучених Штатів. Давай послухаємо його коментар.
There were fifty countries present in this meeting today. Some of those countries had to travel quite a distance to be here.
Сьогодні на цій зустрічі були присутні п'ятдесят країн. Деяким з цих країн довелося подолати чималу відстань, щоб опинитися тут.
They're here because they care, they understand that uh, Ukraine matters, and they want Ukraine to be successful.
І вони тут, тому що їм не байдуже. Вони розуміють, що Україна важлива і хочуть, щоб Україна досягла успіху.
And so what I witnessed today was overwhelming support, continued support for and you just heard me cover a number of contributions that countries are, are providing.
Сьогодні я побачив надзвичайну підтримку України і вже згадав про низку поставок, які здійснили країни. Вони ухвалили ці рішення у деяких випадках ще до того, як ми зібралися на цю зустріч.
Uh, and they, they had made those decisions in some cases before we got, we got to the meeting.
Їхні уряди все ще надають неймовірну кількість підтримки, і ми сподіваємося, що будемо бачити це і надалі.
And, and so their governments are still providing.
Остапе, безумовно, підтримка в довгостроковій перспективі дуже важлива, але Україна для успішного продовження контрнаступу потребує допомоги зараз. Що обіцяють союзники вже сьогодні та як оцінюють хід контрнаступальних дій українських військових?
Наталю, ну найближчим часом ми очікуємо оголошення нового пакету допомоги від Сполучених Штатів. Про це минулого тижня говорив також Джейк Салліван, радник з нацбезпеки США. Але очікуємо, можливо, навіть цього тижня почути оголошення від Білого дому щодо додаткової а, допомоги військової для України. Ллойд Остін згадав також е, донації чи пожертви допомогу від інших країн, зокрема Німеччина, яка вчора оголосила пакет допомоги на чотириста мільйонів, куди увійшли, зокрема, боєприпаси, куди увійшли також бронемашини чи обладнання для розмінування. Ллойд Остін згадав а, про найбільший за всю повномасштабну війну Росії пакет допомоги від Данії. Це близько вісімсот тридцять мільйонів доларів. Туди також увійшли танки, увійшли боєприпаси, інше обладнання, інше озброєння, яке Україні зараз потрібно для повернення своїх територій.
Також подякував міністр оборони, окремо згадав Польщу, окремо згадав Швецію. Це ті країни, які також останнім часом оголосили великі пакети допомоги і підтвердили те, що такі пакети для України продовжаться. Щодо контрнаступу, знаєш, то питали про це в генерала Мілі, для якого, до речі, цей Рамштайн був останнім, тому що вже генерал Мілі йде на пенсію після цього. Запитали в нього, чи задоволений він підзвітністю та прозорістю використання зброї України в цьому контрнаступі. Так от генерал Мілі відповів, що найкращим показником відповідального застосування зброї є результати на полі бою і знищення російської армії. А для всіх критиків українських наступальних дій чи їхнього темпу тут на Заході, генерал Мілі сказав, що потрібно розуміти, що війна – це не комп'ютерні ігри. Війна відрізняється в реальності і на папері, і перед українцями стоять оборонні споруди, стоять також окопи чи інші перешкоди, які Росія організувала, і українці мусять їх також подолати, але він впевнений, що їм це вдасться успішно. Послухаємо цей коментар.
Uh, this is a defensive series of belts,
Це серія оборонних смуг, які росіяни встановили зі складними перешкодами, мінними полями, зубами драконів, колючим дротом, опорними точками тощо.
complex minefields, dragons, barbed wire, strong points, and so forth. Defense in, uh, and generally speaking, the Ukrainians have penetrated several layers.
Це глибокий захист. Українці пробили декілька шарів цього захисту. Вони ще не проникли на сто відсотків, але вони проникли у кілька шарів.
Uh, it is not a hundred percent penetrated yet, uh, but they penetrated several layers.
Вони йдуть через цей оборонний пояс, який тягнеться вздовж і впоперек окупованої Росією України дуже повільно і дуже свідомо, зберігаючи свою бойову міць.
And they're going very slow, preserving their combat power, uh, and very deliberately through this, uh, defensive belt that stretches the entire length of
Тому для критиків я б сказав, що попереду ще багато. Бойової потужності залишилося багато, і українці зовсім не мають наміру зупинятися.
So the critics that are out I would say there's plenty of fighting weather left.
Вони збираються йти до досягнення кінцевої мети.